Народна медицина часто пропонує різноманітні засоби для закрапування у ніс при застуді. Частіше всього у ніс закрапують сік чеснику або цибулі, щоб знезаразити слизову оболонку. Але цей сік містить такі агресивні речовини, які можуть викликати опіки слизової оболонки носа, особливо у дітей, в результаті чого викликає сухість, подразнення та посилює набряк. До того ж, немає доведеної ефективності проти вірусів чи бактерій. Ще одна така рекомендація – це закрапування меду, щоб зняти запалення та зволожити слизову. Я не рекомендую цього робити, бо крім частих алергічних реакцій на нього, мед є живильним середовищем для бактерій та грибків, що може посилити інфекцію. Сік алое або каланхоє використовують як антисептик та стимулятор імунітету, але треба запам'ятати, що нерозбавлений сік може викликати алергію та подразнення слизової. Каланхоє часто спричиняє сильне чхання, що подразнює носові проходи та порушує роботу слизової оболонки. Тому краще при застуді використовувати аптечні сольові розчини або фізіологічний розчин для промивання носу. А у разі тяжкого перебігу застуди звертайтеся до лор-лікаря.